Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, ми зібралися на ту подячну святу літургію за прожитий 2022 рік, за всі отримані ласки, за Боже благословення і Божу опіку. І, звичайно, коли поглянути на всі справи, на всі події 2022 року, то може виникнути таке питання, за що дякувати. В цьому році розпочалася страшна війна. В тому році є такі великі жертви для нашого народу. Стоп. Для того, щоб ми могли відповісти на це питання, ми маємо поглянути в історію, біблійну історію, як люди святі дякували Господу Богу. Яку подяку вони складали перед маєстатом Всевишнього Бога. Беремо Старий Завіт. Ной. Все людство затоплено. Ной, його сини, Сим, Хам і Яфет, врятоване життя. Що робить Ной, коли вийшов з ковчега? Але серед Ноєвих людей, які були затоплені, певно, що були брати, сестри, сусіди, свояки, близька і дальша родина. Певно, що були. І тому ми бачимо, що робить Ной. Ной першим чином він складає жертву і подяку Господу Богу. Складає за врятоване життя, за отримання ласки. Що робить Авраам? Авраам дякує Богові за отримання ласки. І ми будемо неустанно бачити, як в Старому Завіті люди складали подяку Богові. І навіть все, що вони зібрали з поля, збіжжя, городину, з тих отар, які мали, вони завжди приносили Богові жертву подяки.
Перегортаємо сторінку Нового Завіту. Що робить Марія, Мати Божа, коли вона отримає ту радісну новину про воплочення і народження Божого Сина? Марія йде в гірську околицю до своєї родички Єлизавети. І що вона робить? Вона співає пісню подяки Магніфікат. Величуй душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм. Марія окрилена. Марія, немов птах, летить до своєї родички Єлизавети, бо то для неї є найближча особа, щоб розділитися тою великою радістю, що наблизився час спасіння. І вона промовляє: велике бо вчинив мені всемогутній ім'я Його святе. Він зглянувся на рабу свою, ось бо віднині блаженною мене будуть називати всі покоління. Велике мені вчинив всемогутній. Марія дякує Богові за цей дар спасіння. Але вона не тільки дякує від себе, Марія дякує від імені всього народу, бо він згадав ці слова, які колись сказав нашим праотцям Авраамові його потомству. Бо Бог є вірний в своїх постановах і в своїх завітах. Марія знову дякує від імені народу за все, що Господь Бог зробив для неї. Але Марія не тільки дякувала за благовіщення, але то вже була інша радість. Коли Марія з Йосифом Святим шукала місця для Ісуса, коли Марія мусила народити Божу дитину в яслах, в шопі, на сіні. І ми бачимо, що відбувається в тій хвилі. Коли Божий Син приходить в тій яскині темній, темно, Бог освячує ту яскиню. І та шопка, той Вифлеєм сьогодні є в кожній церкві, в багатьох християнських сім'ях. Він прикрашає цей Вифлеєм, ця грота Вифлеємська, великі ринки, малі ринки, міст, містечок, сіл. Бог освячує.
Темнота щезає. Людина не звертає увагу на шопу, а людина звертає увагу на то, хто лежить в тій шопі в яслах на сіні. А лежить предвічний Бог. Бог, який прийняв людське тіло. Еммануїл, Бог між нами. Це вже була інша радість. Але Марія, мабуть, коли перший раз побачила те воплочене слово, вона впала на колінах, і так, як вона співала «Величий душа моя Господа», і там в тій шофі Вифлеємській Марія також склала отой гімн подяки. Боже, я дякую тобі. Але хрест, Голгофта, втратить єдиного сина. Але мене не описує жоден євангелист, що Марія бунтувалася. Марія нарікала чи противилася Божій волі. Але певно, стоячи там під хрестом, і коли бачила відкриті рани, окоронованого вінком із тернини свого улюбленого сина, Марія, певно, її серце і душа співала подяку Богові. Бо вона розуміла, о що ходить, що ходить у спасіння мільйонів, мільярдів душ, які без тої жертви були би що вічно пропавші. І тому часто ми не розуміємо, за що маємо дякувати. Часто ми блудимо в тих питаннях подяки і кажемо, за що маю дякувати Богові. Нічого такого того року не було. І, можливо, в нас є той бунт. За що? Стільки жертви, стільки сліз, стільки горя і болю в тому народі. І йти до Бога дякувати? Так. Ми цього сьогодні, можливо, досконало не розуміємо. Не розуміємо значення тої жертви, тої офіри. Але прийде час, і ми її зрозуміємо, яка це є вага, яка це є сила, без якої, мабуть, дорога до світла, дорога до правди в нашому народі була би що неможлива. Ми би знову одну ногу відтягували, але друга нога наша б вгрузнула ще сильніше.
Але знову залежить від нас. Залежить від того майбутнього покоління українців, наскільки ми зрозуміємо і наскільки ми оцінимо ту жертву тих тисячі-тисячі замордованих і вбитих. Нарід жидівський не зрозумів післаництва Божого Сина. Євангелист пише, що Христос прийшов до своїх, а свої його не впізнали. Не впізнали. Не впізнали, що світло близько, що спасіння близько. Не впізнали, що Еммануїл є між ними. І вони закрили двері свого серця. І ми рівно ж можемо не впізнати. І ми рівно ж можемо стати такі черстві і закам'янілі, як жидівський нарід. А то було би велика катастрофа і руїна для нашого народу, якщо б ми не оцінили тої жертви, якщо б ми не оцінили тих всіх сліз, страждань і болів. Не оцінив Ізраїль тої невинної пролитої крови вифлеємських дітей. Не оцінив. Не оцінив, що Бог зробив для нього. І тому сьогодні, коли ми говоримо о ту подяку, є варта за що дякувати. І для кожного з нас цей рік мав бути роком особливої подяки і глибокої застанови. Не знаю хто, але один сказав, думаю, розумний і побожний чоловік, один рік прожити, служачи Господу Богу і своєму ближньому, набагато більше і краще, ніж 80 років прожити для себе. Застановімося над тими словами. Один рік прожити достойно, коли ти служиш Богові і служиш ближньому. Це є набагато більше, як 80 років прожити, коли ти виключно служиш і любиш егоїстично сам себе. І тому минув той рік, і запитаємо себе, а чи я того року служив моєму Богові і ближньому? Чи я знову того року тільки виключно служив для себе? Щось там капку дав, краплю маленьку капнув, щоб побачили, що я дав.
Чи на військо, чи на церкву, чи бідним, чи потребуючим, чи біженцям краплю таку маленьку. Як знаєте, як псові, ото, що ми з'їли, вже наситилися до пуза, пузо наше повне, сите, і то, що буде, то псове треба викинути. То наша та крапля є така, як тому псове, то й не потріб. Чи я дав ту краплю, поділившись половиною, чи то, що мав? Це є важливо. Запам'ятаємо, дорогі браття і сестри, ці слова. Дуже запам'ятаємо. Рік прожитий, один рік прожитий, коли я служив Богові і ближньому свому, він є більший і має більшу нагороду, ніж би я прожив 80 років, коли виключно догоджав собі і своєму тілові. І тому в сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, це є також іспит перед тим новим роком. Пам'ятай, наскільки багато добра, милосердя і співчуття в цьому році кожен із нас зробив для України, для війська, для народу, для біженців, для церкви, тим більше ми отримаємо благословення в тому 2023 році. Але якщо ми нічого не робили, якщо ми давали оту краплю, ото як псове останнє, то не можемо очікувати Божого благословення ні на господарку, ні на наші городи, ні на наші поля, ні на наш бізнес. Бо ми дали ближньому і в такій тяжкій ситуації війську, ото останнє зібрали як псові і дали. Це є важливо, дорогі браття і сестри. Якщо ми того року направду робили добрі діла, робили діла милосердя, мали велике серце милосердю в різний спосіб, в тому числі і в молитовний спосіб. Якщо ми щодня в нашій родині провадили молитву вервиці, чи єдналися в спільній молитві через інтернет за Україну, за народ, за біженців, за різні потреби, то певно, що маємо ту нагороду. Але якщо ми не мали часу для молитви, Бо хтось скаже, не мав чим допомогти. Вірю. Бо деколи одна пенсія мусить отримувати бабця чи дідусь всю родину. Є такі родини, є такі ситуації, є різні ситуації. Але пам'ятаємо, що це є також наш такий вечірній іспит сумління, річний іспит сумління. І тому маємо себе запитати, чи відвідував хворих, духовно і фізично хворих, чи кормив голодних, духовно і фізичних, хлібом, чи був гостинний у своєму вдомі і власному серці. Чи я мав ту гостинність? Чи та гостинність витала в мені? А це є дуже важливо, коли біля нас, дорогі браття і сестри, ми бачимо, що так багато зла сьогодні. Всі ми очікуємо того щасливого нового року. Всі ми очікуємо того благословенного року. Всі ми очікуємо перемоги і миру. Всі. Але від чого починати треба? Починати треба і також в родинах ми очікуємо. Коли зло покине нашу сім'ю, коли зло покине нашу родину, алкоголь, наркотики, багато інших пороків. Ми чекаємо, щоб хтось почав. Але ми забули, що треба починати з себе. З маленького треба починати. Ласкавий погляд, привітне слово, добре діло. Одним словом, треба придбати власність, яка нічого не коштує, але дуже дорого ціниться. Це є що? Вічливість. Забагато в нас є хамства, гордині, зарозумілості. Навіть війна не справляє багато людей. У багатьох родинах сльози, болі, терпіння. В багатьох сім'ях старість не пошанована через їхніх дітей і онуків. Старші люди деколи відчувають самітність, опущеність, зайвість у своїй сім'ї, в своїй хаті, яку вони будували.
Це, на превеликий жаль, та є масовим. І тому пам'ятаємо, якщо ми хочемо, щоб щось змінити, змінити в родині, змінити в хаті, змінити в суспільстві, криком, шумом, ненавистю ми не осягнемо нічого. Ми тільки будемо сіяти зло. І коли я очікую, то я маю почати з себе. З маленького ласкавого погляду, з привітного слова, з доброго діла. Також запам'ятайте, треба придбати властивість. Та властивість нічого не коштує, але вона дуже ціниться. Це вічливість і шляхетність. І після тої чесноти, чемність, вічливість, шляхетність оцінюється що? Цілий народ. Цілий народ. І як ти будеш чемний, вічливий, шляхетний, де би ти не був, ти презентуєш свій нарід. І то вже говорив на одній проповіді ота дівчина з Коломиї, яка була в Англії. 3 місяці любові. А скільки було шуму, скільки було крику. Інтернет був переповнений в всіх мовах. Вона не подумала, бідна, що ти презентуєш за кордоном українську жінку, дівчину, маму, що після твоїх вчинків, після твоїх поступків буде оцінений весь нарід. І навпаки будуть терпіти тисячі тисячі невинних жінок, дівчат будуть терпіти. І тому запам'ятаємо, війна не дає права нам бути зверхніми, зарозумілими, гордими, чи біженцям, чи переселенцям, чи нам місцевим. Немає значення. Війна не дає права поступати зверхньо, нахабно, зухвало, по-хамськи. Ніколи. Війна відкриває обличчя і серце кожної людини. Війна відкрила серце кожної людини. Хто кожен з нас є.
Вона відкриває нашу доброту милосердя або нашу скупість і завзятість. Війна відкрила в нашому серці любов або навпаки ненависть. І тому цей рік, який ми з вами пережили, то певно, що маємо дякувати, дорогі браття і сестри. Так, про це будемо говорити завтра. Не буду затримувати і брати довше часу. Як старий рік не повернеться ніколи. І що Бог сьогодні від нас бажає? Так, як не повернеться ніколи старий рік, Господь Бог бажає, щоб гріховна людина померла в нас, в мені і в кожному з нас, щоб ті гріхи, які робили ми минулого року, вони були спалені Божою любов'ю, і щоб ми до тих гріхів не поверталися, щоб ми наново народилися в тій Божій любові. Так, десь хтось тішить себе і каже, я не маю тяжкого гріха. Дорогі мої, не тішмо себе тим, тому що малий гріх може стати гріхом великим. Бо та як маленька дитина росте, і виростає юнак, виростає дорослий чоловік. І якщо ти не будеш працювати у своєму житті, щоб позбутися тих малих гріхів, то з року на рік ті гріхи можуть стати великими. Оце є небезпека. І варто нам також над цим застановитися, подумати і над тим розважати. Дорогі браті і сестри, минув цей рік. Рік Божої ласки, милосердя. Маємо дякувати за це, що не дійшли до Львова, Тернополя, Ужгорода, інших місць нашої країни, а могли дійти. І тут мусимо бачити ту Божу опіку, велику Божу опіку. Як переглядав оту всю пропаганду. Якийсь ролик був, не пам'ятаю, бо то так дуже багато є. І як російська телевізія казала, вже танки біля Києва, вже в обід ми будемо там. Залишилося лічені години. Вони планували, але Бог це все їхні плани що? Креслив. І за це найбільше маємо що? Дякувати Господу Богу. І ми дякуємо Богові. Дякуємо Богові рівно ж за нашу парафію, за тих синів нашої парафії, які віддали своє життя обороні вітчизни. Це АТО наших три парафіянина загинули. Це в 2014 році Святий Володимир, в 2018 році Довганик Юрій і в 2019 році Шемракович Віталій. Цього року ми втратили наших парафіян. Губка Андрій, рік народження 87-й, загинув восени. Станько Олег, рік народження 85-й, загинув цього року. Котлярчук Тарас, рік народження 89-й, загинув цього року. Щерба Андрій, рік народження 78-й, цього року загинув. В'ятрович Назарій, рік народження 96-й, цього року загинув. Хитрун Володимир, рік народження 75-й, цього року загинув на війні. Всі вони загинули і похоронені на нашому цвинтарі. Андрій Сроменко, родина, яка ходила до семінарії, загинув в розквіті сил, одинак в мами, похоронений в Городоцькому районі. Також Дроцик Михайло, це є з Янова. Пам'ятаю, що як дитина виростала, хлопець, похоронений в Старичах. Дійсно, це є ці родини. Розумію, що їм є важко, боляче, прикро, особливо в ті дні. Але вони виконали свій обов'язок перед Богом, перед Батьківщиною і перед нами. А ми з нашої сторони маємо їх пам'ятати в своїх молитвах і просити Царства Небесного. Боже, до того Нового року залишилися лічені години. Але перед тим, як просити в Тебе, ми сьогодні стоїмо на тій святій літургії, щоб подякувати Тобі. Подякувати за все, навіть за ті жертви, і подякувати за ті хрести, які має наш нарід. І просити: Боже, благослови нам на цей новий 2023 рік. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає.